Центр соціальної підтримки та медико-психологічної реабілітації «РОДИНА чотири п'ять нуль» – це певна філософія, яка включає в себе родинний підхід. Сам простір центру – це досить таке душевне і родинне місце, де затишно і ти не відчуваєш себе як в офіційній установі, тому що там все зроблено руками працівників центру, із залученням військових, із залученням волонтерів, і все зроблено з душею. Робота центру передбачає співпрацю із родинами військовослужбовців, військовослужбовцями, ветеранами у вирішенні їхніх потреб. Тобто надається і соціальна, і психологічна, і зовсім скоро юридичний супровід буде надаватися. Ось. Тобто родина може звернутися з будь-якою потребою, і е, ми передбачаємо максимально е, скоротити шлях у вирішенні цієї проблеми, всіляко сприяючи у комунікації з різними службами та установами міста. В центрі працює вмотивована команда. Люди, які розуміють всю відповідальність за свою роботу. Психологи центру постійно навчаються завдяки нашим міжнародним партнерам і не лише. Працівники центру абсолютно розуміють всю відповідальність і чутливість даного питання, тому вкладають максимум зусиль своєї душі і свого розуміння, працюючи з гостями центру.
Чому саме чотири п'ять нуль на військовому сленгу, на сленгу українських військових, це означає все спокійно, все добре. Центр «РОДИНА чотири п'ять нуль» надає допомогу ветеранам та їхнім родинам, В П О, вразливим групам населення, особам з інвалідністю, діткам. Всім бажаючим, хто до нас звертається, ми нікому не відмовляємо. Послуги безкоштовні, у нас працюють реабілітологи, волонтери, масажист, психологи, психолог дорослий, психолог дитячий. У нас дуже крута команда. А також наш центр проводить для родин загиблих, для родин військовослужбовців, для мам, для дружин, для дітей. Проводить індивідуальні психологічні консультації, групові групи самодопомоги та групи підтримки, тренінги, групові заняття з арт-терапії, майстер-класи, спільні роботи над проєктами, тренінги та навчання залучених фахівців, саморозвиток, питання працевлаштування, створення робочих місць.
Наразі ми у своїй роботі передбачаємо максимально скоротити шлях військовослужбовця, шлях родини військовослужбовця у вирішенні будь-яких питань, чи то звернення до будь-якої комунальної служби, чи то звернення до соціальної служби, можливо, потрібна якась консультація юриста, можливо, будь-яка інша консультація, яку ми можемо надати за допомогою або із залученням наших партнерів.
Варто ще сказати, що центр працює з багатьма міжнародними організаціями, які час від часу відвідують стіни родини чотири п'ять нуль, надають свою методичну і консультативну допомогу, проводять різноманітні тренінги.
Наша команда завжди готова допомогти всім, хто цього потребує. І раді бачити всіх в центрі «РОДИНА чотири п'ять нуль».